Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 490-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. Українські воїни закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження з артилерії по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 18 ударів по районах зосередження особового складу противника та 6 по зенітно-ракетних комплексах ворога. Також нашими захисниками було знищено 6 розвідувальних БПЛА. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували 930 російських окупантів. Також ворог втратив 13 бойових броньованих машин, 6 артсистем, одну РСЗВ, один засіб ППО, 7 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 2 автомобіля.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.